Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає на варту у телемарафоні. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. Росіяни зранку атакували Україну кинджалами. Про пуск російських аеробалістичних ракет повідомляли повітряні сили. Загалом було дві хвилі пусків із літаків Міг тридцять один К. Як повідомляли в командуванні, серед ймовірних напрямків атаки був Старокостянтинів на Хмельниччині. У ці хвилини в Україні досі триває масштабна повітряна тривога через зліт Міг тридцять один К. Тож просимо вас реагувати на сигнали небезпеки. Вночі та зранку Росія атакувала українські регіони шахедами. шістдесят шість ударних безпілотників і чотири керовані авіаційні ракети збила наша протиповітряна оборона в чотирнадцяти областях України. Загалом проти ночі росіяни запустили сімдесят вісім дронів «Камікадзе» та шість ракет. Як уточнили у повітряних силах, окупанти вдарили по Сумщині двома ракетами невстановленого типу із Білгородської області. По Одещині запустили чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з акваторії Чорного моря. Щодо ударних дронів, їх росіяни запускали з Приморсько-Ахтарська, Орла та Курська. Вісім ворожих безпілотників наші сили П П О локаційно е, втратили в кількох регіонах України. Один повернувся на Росію. У Києві двоє людей постраждали внаслідок атаки російських ударних дронів цієї ночі. Пораненого чоловіка, у його дитини гостра реакція на стрес. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, внаслідок падіння уламків безпілотника у столиці пошкоджено чотири багатоквартирні будинки та двадцять автомобілів. Сталася розгерметизація газової труби в багатоквартирному будинку у Печерському районі. Енергопостачання у середмісті Івано-Франківська відновили. Про таке повідомляє тамтешня військова адміністрація. Об'єкт критичної інфраструктури було пошкоджено внаслідок нічної шахедної атаки. Там спалахнула пожежа, її оперативно загасили. Люди не постраждали. Однак частина Івано-Франківська знеструмлена. Сім безпілотників збили наші оборонці в небі над Миколаївщиною. Як повідомляє обласна влада, ворог атакував енергетичну інфраструктуру. Потерпілих немає, було відключення абонентів, на тепер уже всіх споживачів заживили. У Сумах виявили авіаційну бомбу вагою півтонни. Вона впала під час однієї з атак, але не розірвалася. Росіяни щодня закидають північно-східне прикордоння авіабомбами. І про поточну ситуацію на Сумщині і сусідній Чернігівщині дізнаємося від моєї колеги Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлію, вітаю. Тож розповідай, як у вас почався цей ранок.
Добрий день, Олександре. У Сумах ранок почався з дуже небезпечної знахідки. Поруч з густонаселеним районом, під мостом над річкою Псел, була виявлена авіабомба ФАБ п'ятсот з універсальним модулем планування та корекції. Під час чергового ворожого удару вона впала і не розірвалась. Міст перекрили, вибухотехніки поліції спочатку знешкодили бомбу, а потім за допомогою важкої техніки її витягли та вивезли у спеціальне місце для знищення. Не хочеться й уявляти, якого лиха могла накоїти ця бомба. На жаль, по селу Храпівщина росіянами було скинуто два каби, обидва вибухнули на території приватних домогосподарств. У власному будинку загинула сімдесятиоднорічна жінка. Сталося загоряння житлових будинків, деякі з них знищені, інші постраждали, пошкоджені автомобілі. Загалом за добу на Сумщині зафіксовано близько двох сотень ударів з різних видів зброї. Напередодні також загинула одна цивільна особа, ще одна отримала поранення. На Чернігівщині під обстрілами перебували села Семенівської та Новгород-Сіверської громад. Ворог гатив з реактивних систем залпового вогню, мінометів, артилерії та дронів. Загалом понад півсотні вибухів. Знищено два будинки в селі Красний Хутір. Студія.
Дякую, Юлію. За ситуацію на північно-східному прикордонні стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Десять людей поранені, один чоловік у тяжкому стані в лікарні внаслідок російського авіаудару по Запоріжжю цієї ночі. За повідомленням очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, окупанти поцілили по житловій забудові у трьох локаціях міста. Зруйновано та пошкоджено житлові будинки. Зафіксовано сто п'ятдесят звернень від власників житла. Обласна влада каже, вже зрозуміло, окремі багатоквартирні будинки не підлягатимуть ремонту. Комунальники працюють на місцях влучань. Загалом впродовж доби російська армія завдала чотириста двадцять чотири удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Четверо цивільних стали жертвами російських обстрілів на Донеччині, двоє у Краматорську та по одному у Гірнику і Дронівці. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, загалом відомо про дев'ятнадцять поранених у регіоні. За добу російська армія двадцять вісім разів атакувала населені пункти Донеччини. На тепер з лінії фронту евакуйовано тисячу п'ятсот чотири людини, зокрема п'ятдесят шість дітей. шістдесятидвохрічна жінка загинула внаслідок російської атаки на Одещину. Як повідомляє обласна військова адміністрація, ворог скерував на регіон ракети та безпілотники. Більшість ворожих цілей наші оборонці знищили. Пошкоджено будівлі та автівки. Зайнялася суха трава, але пожежу загасили.
Зранку російська армія атакувала з дрона Дніпровський район Херсона. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо поранено трьох людей. Під удар потрапила двадцятирічна дівчина, її ушпиталили. До лікарів звернувся і шістдесятирічний чоловік та шістдесятидвохрічна жінка. Вночі ворог атакував обласний центр кабом. З-під завалів рятувальники витягли двох людей – вісімдесятидвохрічного чоловіка та сімдесятивосьмирічну жінку. У них діагностували вибухові травми. Вночі російська армія атакувала і Білозерку. Поранено чоловіка, який був на власному подвір'ї. Із танка російська армія вдосвіда обстріляла Івашки на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки поранено сорокашестирічного чоловіка. У тяжкому стані його ушпиталили. Росіяни знищили в селі одноповерховий одноквартирний будинок, гаражі, господарчі споруди, мотоцикл. Також пошкоджено газові та енергомережі. Уночі росіяни обстрілювали і Нікопольський район Дніпропетровщини. В обласній владі уточнили, ворог бив по районному центру і Марганецькій громаді, атакував безпілотниками та обстрілював з градів. Загиблих і постраждалих немає. сто вісімдесят дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. На Харківському напрямку росіяни тричі атакували в районах Вовчанська і Тихого. На Торецькому напрямку відбито десять атак неподалік Торецька, Щербинівки та Неліпівки. Понад півсотні штурмових і наступальних дій відбулося на Покровському напрямку. Майже половина ворожих атак в районі Селидового. По місту російська армія вдарила і керованими авіабомбами. На Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять п'ять атак біля Цукуриного, Гірника, Максимільянівки та Георгіївки. триста сімдесят п'ять мільйонів доларів США оголосили про черговий пакет допомоги Україні. Це допомога, яку вилучають із запасів Пентагону та передають Зе Ес У на підставі рішення президента США. Україна отримає, зокрема, боєприпаси, протитанкові системи «Джавелін», броньовані та легкі тактичні машини, стрілецьку зброю, патрульні катери. Цей пакет ухвалювали поспіхом, пишуть іноземні ЗМІ. Україна отримає вісім мільярдів доларів від США. Гроші на оборону пообіцяв Джо Байден під час візиту Володимира Зеленського у Вашингтон. Це сталося вночі за київським часом, а вже сьогодні про це мають оголосити публічно. Про таке, досить дипломатично не називаючи суми, повідомляє Білий дім. А видання Reuters із посиланням на власні джерела конкретизує цифри. Отже, це п'ять і шість мільярда доларів за президентською програмою, які залишилися невикористаними цього фінансового року. Адміністрація Байдена веде переговори, щоб перенести цей ресурс на дві тисячі двадцять п'ятий. Іншу частину суми, а це майже два з половиною мільярди доларів, Штати виділяють за програмою «Ініціатива сприяння безпеці України». Головна різниця між ними у тому, що у першому випадку Зе Ес У отримує зброю з запасів Пентагону, а в другому адміністрація Білого дому купує зброю для України у компаній-виробників.
Has what it needs to prevail in the fight for its survival.
Я рішуче налаштований на те, щоб забезпечити Україну всім необхідним для її перемоги в боротьбі за виживання.
Tomorrow, I will announce a series of actions to accelerate support for Ukraine's military.
Завтра я оголошу про низку заходів для прискорення підтримки української армії.
But we know Ukraine's future victory is about more than what happens on the battlefield.
Але ми знаємо, що майбутня перемога України залежить не тільки від того, що відбувається на полі бою.
It's also about what Ukrainians do to make the most of a free and independent future.
Важливо також, як Україна використає можливості для вільного та незалежного майбутнього.
We're committed to providing Ukraine with the resources it needs to build back stronger than it was.
Понад тридцять країн та Євросоюз ухвалили декларацію щодо відновлення та реконструкції України. У повідомленні Білого дому цей захід називають історичним. Україні пообіцяли підтримку на шляху до членства в Є С та додаткову фінансову допомогу за рахунок заморожених російських активів. А це близько п'ятдесяти мільярдів доларів до кінця року.
For nine hundred forty-four days, Putin has waged a vicious onslaught against For nine hundred forty-four days, Ukrainian people have stood.
На церемонії підписання декларації виступали з промовою президент США Джо Байден, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, голова Ради міністрів Італії Джорджія Мелоні та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо.
Peace is not simply the absence. Peace is a settlement.
Декларація відкрита, тобто до неї можуть приєднатися інші країни.
Billion dollars towards this initiative. We'll continue to work with our G seven counterparts.
Володимир Зеленський теж був на заході і подякував усім за підтримку.
Also with the G seven to deliver that additional fifty billion dollars.
I'm grateful to all of you for your unity
Я вдячний усім вам за єдність у захисті життя.
lives.
Раніше ми збиралися на саміті Є С у Вільнюсі, щоб посилити нашу оборонну співпрацю.
We previously gathered at the NATO summit in Vilnius to strengthen our defense cooperation.
Ми цінуємо декларацію безпеки джі сім і двадцяти шести двосторонніх угод з безпеки, які зміцнюють нас усіх.
We do value the G seven Security Declaration and the twenty-six bilateral security agreements, which fortify us all.
І зараз більше сорока країн і Є С погодилися з декларацією, справді сильною декларацією, спрямованою на відновлення України після військових дій.
And now more than forty countries.
сімдесят мільйонів євро виділяє Німеччина на підтримку українських мереж тепло- та електропостачання напередодні зими. Це рішення вже підтримав бюджетний комітет Бундестагу. Гроші витратять на купівлю теплоелектроцентралей, котлів, генераторів та сонячних панелей. Насамперед їх отримують прифронтові території. І такі заклади, як лікарні, пологові, школи. Зруйнувати децентралізоване енергопостачання росіянам буде значно важче, так переконані у Берліні. Норвегія почала відмовляти в захисті певним категоріям українців. Уряд країни заявив про так звану кризу біженців та економію. Відмовляють у захисті тим українцям, які приїхали в Норвегію з порівняно безпечних територій. За оцінками норвезьких посадовців, це Львівщина, Волинь, Закарпаття та Івано-Франківська область. Також захист навряд чи отримають люди, які мають подвійне громадянство або не перебували в Україні в лютому двадцять другого, тобто жили в іншій країні. Таких прецедентів поки що кілька. І цих українців не висилають з Норвегії, просто не надають їм житла та можуть зменшити іншу підтримку. Україна може отримати додаткову підтримку від Канади. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Йдеться про допомогу із Б П Л А та навчанням пілотів, також артилерію та бронетехніку. Та це, можливо, станеться у майбутньому, а вже зараз Україна матиме п'ятсот мільйонів доларів підтримки на поточні оборонні потреби, нагадав Трюдо. Також із дві тисячі двадцять п'ятого року Канада головуватиме у джі сім і буде стежити за тим, щоб усі держави-учасниці Україну підтримували.
Найближчим часом Франція підготує та повністю оснастить українську бригаду. Про це домовилися Еммануель Макрон та Володимир Зеленський. Також лідери країн обговорили окремі пункти так званої формули миру та підготовку до зустрічі щодо ядерної безпеки. А також під час діалогу йшлося про підготовку до другого саміту миру. Наступний випуск новин буде вже о тринадцятій. Ну а доти в курсі подій вас триматиме Ірина Баглай. Ірино, тобі слово.
Дякую, колего. Курахово, Вугледар – найскладніший відтинок фронту, де українські оборонці стримують натиск російських військ. І подробиці звідти ми дізнаємося від десантників сімдесят дев'ятої бригади. Вже встановлюємо з ними зв'язок.